Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Далі будемо говорити про справу Ігоря Коломойського. Сьогодні, 24 жовтня, у Шевченківському суді Києва мають розглянути клопотання адвокатів Коломойського про зміну запобіжного заходу щодо утримання під вартою на нічний домашній арешт. Серед іншого, головні рабини України звернулися до генпрокурора Костіна з проханням змінити цей запобіжний захід. 23 рабини регіонів та міст України у колективному листі заявили, що не розуміють, чому олігарха утримують під вартою та вважають такий запобіжний захід необґрунтованим та несправедливим. Про справу Коломойського будемо говорити з Юрієм Ніколовим, редактором проєкту «Наші гроші». Він з нами зараз на зв'язку. Пане Юрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Добрий день, героям слава, вітаю всіх.
Там щось у вас хтось ще кричить. <laughs>
Да, це <laughs> у нас тут, я зараз знаходжусь в центрі протидії корупції, тут Віталій Шабунін, який теж уважно слідкує за цією історією.
О, зрозумів, то може ми його також доєднаємо. Ні, я жартую. То, а що ми розуміємо, що відбувається зі справою Коломойського? Бо кожен раз, коли він з'являється в суді, так, і зазвичай це якраз проблеми це з питання змінити запобіжний захід, пан Коломойський говорить про те, що от весь цей час, коли він перебуває в СІЗО, з ним не ведуть ніяких процесуальних дій. Як ви це розумієте?
Ну, можливо, по ньому вже справи вже всі проведені, тобто, можливо, вже все, що треба, з'ясовано. А може, його, як то кажуть, не стережуть, а охороняють просто, щоб <laughs> ні з ким іншим не спілкувався. Ну, всяке ж може бути. Тобто, ця справа, от яка насправді розгортається у нас перед очима, вона має якусь таку, як на мене, багато історію, яка нам точно невідома, і, скажімо так, за лаштунками може відбуватися щось таке, що зрештою, от коли у нас перед очами буде розіграна якась історія, ми можемо дуже здивуватись її фінальному результату. От, скажімо так, я дуже буквально сприймаю всі речі, які зараз по Коломойському відбуваються. От, і тому, коли хтось звертається, що просить випустити Коломойського, я розцінюю, що це просто хтось щось хоче. Чи сам Коломойський вийти, але я не знаю, чи хоче сам Коломойський вийти. Тому я, скажімо так, коли рабини закликають, 1+1 закликає, так, це може означати, що Коломойський хоче покинути СИЗО, а може і ні. І тому, чи випустять, чи ні, я справді не знаю. Тим більше, що ну, по інсайдерській такій неофіційній інформації правоохоронців, ну, в усіх органах впевнені, що становище Коломойського як олігарха, ну, дуже проблемне. Тобто його справді роззувають, розбувають. І все питання в тому, Кому дістануться його статки? Державі чи окремим представникам держави, які, скажімо, там магічним чином якимось зможуть втратити майно по дорозі від арешту до конфіскації?
Пане Юрію, от коли ви кажете, що ваші джерела певні говорять про те, що саме зараз олігарха Коломойського роззувають, що мається на увазі?
Дивіться, кілька тижнів тому детективи НАБУ дуже хотіли накласти арешт на майно, ну, пов'язане з Коломойським, на активи. Мова йшла про тисячі, якщо не десятки тисяч об'єктів по всій Україні, там автомобілі, нерухомість і так далі. Тобто це стосувалось всього того, до чого, умовно кажучи, юридичні руки Коломойського торкались якимось чином. Ну, бо відомо, що він причетний там до багатьох фірм, у власності яких в той чи інший період були різні активи. От, але їм це не вдалося. Тобто знайшовся один суддя у Вищому антикорупційному суді, який от на свій розсуд так протрактував законодавство, що каже: минуточку, давайте не будемо оце торопитися, оце арештовувати. І взагалі я вважаю, шановні детективи, вирішив цей суддя на прізвище Ткаченко, що ваше кримінальне провадження тягнулось дуже довго, вже занадто довго для того, щоб його продовжувати. Тому я вважаю, що його треба закривати і відпускати. От серйозна така юридична правова позиція була у цього судді Вищого антикорсуду на прізвище Ткаченка. Мова йде про сумнозвісні правки Лозового, якими там попередня влада наприкінці своєї каденції, коли вже розуміла, що детективи НАБУ будуть їх доганяти, вона обмежила просто срок розслідувань, ну, от, по таким справам. І тоді за допомогою різних затягувань вдавалося добитись того, щоб справа, ну, закривалась. От так, те, що ми бачили по справі «Роттердам плюс». І тому, скажімо так, ця позиція може мати наслідком те, що Коломойський ще посидить рік у СІЗО, так, пройде цей термін, і судді знову скажуть: ну все, тепер і цю справу по Коломойському закриваємо. От, бо, як ми ж знаємо, по Коломойському є ж кілька кримінальних проваджень. Одне в НАБУ, є в СБУ, є в БЕБ, ну, тобто кожен правоохоронний орган там собі на свій час зробив закладочки по олігарху.
Інше в БЕБ, так?
От, і от якщо вже в Вищому антикорсуді є суддя, який каже, що треба закривати справу НАБУ, то чому б не знайшовся через певний час інший суддя, який скаже: давайте всі справи позакриваємо, бо ж бачите, правоохоронці, ну, щось нічого не роблять, <laughs> умовно кажучи, да? Там не допитують, не опитують, ну, тобто ніяких слідчих дій не відбувається, то треба ж закривати, значить, нема перспективи тієї історії. Тому, я ж кажу, це все дуже скажімо так, дуже заморочлива така от історія.
О, слухайте, я тоді, вибачте, що перебив, хочу тоді повернутися, знаєте, до того, от, що ви сказали на самому початку, що, можливо, найважливіше відбувається за лаштунками справи Коломойського.
Осягнути яку... Да. Да.
То які ми можемо робити припущення щодо цього? Чи тут йдеться про перерозподіл його активів, чи те, що відбувається за лаштунками, це може бути щось інше? От які припущення у вас?
Да, отут для мене таким дороговказом в такій історії є скандал з майном Медведчука. Я сподіваюся, що наші слухачі ще пам'ятають цього зрадника, ну, цього рашиста, який сидів в Україні, працював на Росію. Ми його вдалося арештувати, але потім виміняли росіянам, і він зараз в Росії сидить. От, одним з основних активів, який генерував йому великі купи грошей, це була дизельна труба. Це трубопровід, який йде з Росії до Угорщини через територію України. От він контролював ділянку, оцю українську ділянку трубопровода, от саме Медведчуківська контора. І от що зробили наші правоохоронці у 2022 року от, під час війни. Цю трубу було заарештовано. Ну, так би мовити, ми ж маємо справу з зрадником України, да, то давайте ж у нього забирати оцю історію. І оце тонка юридична відмінність, оце, що майно арештували, а не конфіскували, не націоналізували, тобто не забрали. Воно просто арештоване. Передано в АРМА, оце спеціальне агентство по управлінню арештованими активами. А вже АРМА передала його там в Нафтогаз на управління. Тобто важливо постійно пам'ятати, що арештоване і передане в управління, воно все рівно ще належить тому злодію. І тому у випадку, коли ця справа, кримінальне провадження, в рамках якого воно арештовано, вона ще не перетворилась у вирок, от ще, ну, знаєте, там буде бовтатись дуже довго. От поки ця кримінальна справа продовжується, воно постійно залишається арештоване, і як тільки кримінальну справу буде закрито, все, труба робить отак от, і назад повертається попередньому хазяїну, тому самому Медведчуку. Так от, тоненький прикол в тому, що от коли це майно... Тобто, от це кримінальне провадження, в рамках якого це майно було арештовано, ця труба, воно теж підлягає закриттю, в принципі, по справкам Лозового через обмеження в термінах розслідування. Тому оцей фінт на віражах, типу, тут цілком можливий. І другий момент. У цього зрадника держава також забирала майно, ну, вже в вигляді такі, знаєте, будинки, автомобілі, ну, такі розкішні речі.
І тоді, от торік, суд видав постанову, що це майно треба ж у нього забрати, у Медведчука. Всі поаплодували, ну, шикарне рішення правосуддя. Але після того, як поаплодували, виявилося, що свою справу мали зробити слідчі та прокурори. Вони мали ніжками піти в Міністерство юстиції і там вже закріпити іншими документами оце рішення суду. Ну, так звані виконавчі листи підписати і так далі. Це ще окрема процедура є по, ну, як то кажуть, по забиранню цього майна. Так от, а виявилось, що прокурори не пішли. І тому, це з'ясувалось уже цей рік, за цей час майно кудись подівалось. Наприклад, зник арештований Майбах. Ну, шикарний автомобіль за мільйони. Він зник. А чому він зник? А тому, що виявилось, що ну, прийшли інші власники і сказали, так це ж наш автомобіль тепер, ми там правочини якісь укладали, тобто забираємо. Так само переписували арештовані фірми, а фірми велетенські, одна з них це володіла гектарами, десятками гектарів на Осокорках, це у Києві така зелена зона, яка була призначена під велику забудову. Там, умовно кажучи, мали збудувати би, ну, я думаю, що <laughs> збудують велетенський такий, ну, знаєте, як райцентр фактично якийсь, там на десятки тисяч людей там можна збудувати житла. От, і от виявилося, що тому, що прокурори не зробили якусь закарючечку, якусь роботу, це майно виявилось запікаю <laughs> сам себе в цьому плані. І тому те саме, от мене дуже напружує ця історія з Коломойським, так само, оскільки його знайшовся суддя Вищого антикорсуду, який вирішив, що майно не треба ніяким чином знерухомлювати, а значить, з цим майном можна робити зараз все, що завгодно, поки Коломойський сидить в СІЗО, і СБУ не дає йому вийти, там не дає поговорити навіть з детективами НАБУ. Хоча, може, і дає, але...
Ну от, слухайте, а от, пане Юрію, ми дійсно чули в наших ефірах, і ви також трошечки про це говорили, що є така версія, що саме перебуває Ігор Коломойський в СІЗО саме Служби безпеки України для того, щоб Служба безпеки України могла контролювати, що кому він говорить. Ну, тобто він же там зустрічається зі своїми адвокатами, так, і, мабуть, зі слідчими спілкується. То, а які... От якщо припускати, знову ми говоримо про припущення, ми не можемо знати на 100%, то а яку інформацію може СБУ не хотіти, ну, щоб вона ставала не те, що публічною, а щоб вона, ну так, щоб вона не з'являлася в цій справі, в цих справах?
Або в інших справах, або не з'являлись нові справи на підставі свідчень Коломойського. Наприклад, мені було б дуже цікаво послухати зізнання олігарха про те, кого він і як спонсорував під час різних виборів. Ну, я думаю, це було б важливо всім українцям. І це ж мова про олігарха, який є активним учасником політичного життя України, ну, щонайменше там 20 років. Тому мені було б дуже цікаво послухати пісні про такі історії. Дуже б цікаво було послухати про його участь там у віджимі тієї чи іншої активів держави, ну, так звані прихватизації, які за ці роки теж було немало. Ну, ви пам'ятаєте, да, оту історію, чи, можливо, наші багато слухачів не пам'ятають. Нагадаю, після першого Майдану в Верховній Раді навіть створювали тимчасову слідчу комісію, яка в ході якої Коломойський розповів, що він носив хабарі для Леоніда Кучми за те, щоб контролювати Укрнафту. Якщо не помиляюсь, мова йшла про те, що він носив $1 мільйон в чемоданчику раз на місяць. Ну, от уявіть собі. І передавав ці гроші через свого колегу по олігархічному цеху Віктора Пінчука, зятя Леоніда Кучма. Ну, теж абсолютно відомий українцям, власник там багатьох телеканалів, заводів.
А чим закінчилося це розслідування про валізки з мільйоном доларів раз на місяць, які нібито пан Коломойський передавав через Віктора Пінчука, зятя Леоніда Кучми, Леоніду Кучмі?
От, А нічим і не закінчилось. ТСК позасідала, і все. Я так думаю, тобто, а це ж було ще й просто зізнання самого Коломойського. Тобто це ж в нього там, знаєте, під нігті нічого не заганяли, за нього не думали. Це ж його була пряма мова. Але, бачите, істеблішмент весь разом, весь політикум, от якось так прийшов до такого колегіального рівня, що рішення, що не треба підривати устої, да, не будемо розхитувати вже човен, у якому ми всі пливемо. І оця заява, яка ризикувала стати, ну, найбільшим розслідуванням в історії країни, ну, мова йде про підкуп президента, да, через суперолігархів, перетворилася у ніщо. Нічого нема. А було б дуже цікаво послухати, і я думаю, що якби, скажімо так, Коломойський міг без зайвих вух говорити не тільки слідчими СБУ, а й з іншими правоохоронцями, можливо, про цю історію стало більш відомо. Або ж не про цю, а про інші. Ну, я ж кажу, вплив Коломойського на вибори в Україні ми відчували кожні вибори в Україні. Чи то якась підтримка партії, чи то якихось народних депутатів, чи то якихось кандидатів в президенти. Тому я думаю, що там в цій голові є багато чого приховувати, і я думаю, що багато людей не зацікавлені, аби ця голова відкривала рота і говорила спокійно і вільно.
100% ми пам'ятаємо про те, що досі в Верховній Раді перебуває певна група, яких називають людьми Коломойського. Серед них, до речі, пан Дубінський, такий скандальний депутат, який дуже багато собі чого дозволяє, але, ну що, він народний обранець, впливає на те, які закони приймаються і так далі. Звичайно, що не можемо з вами не поговорити про правки Лозового. І от ваш колега Віталій Шабунін, який, я так розумію, десь неподалік знаходиться, про це багато пише, що от дійсно ми побачили буквально за останні декілька тижнів, як була закрита справа по Роттердам Плюс, була закрита справа щодо Вадима Альперіна, президент Зеленський називав його королем, хрещеним батьком контрабанди, отак він його називав, і зараз от за цими правками це закрито. І от пан Шабунін написав у себе в Фейсбуці про те, що, звичайно, звинувачують його, називають його соросьонком ухилянтом, трошечки звинувачують попереднього президента Порошенка. І зараз я тут процитую пана Шабуніна. Він пише, що останній, в сенсі Петро Порошенко, безперечно винний, бо саме він як президент підписав той треш, який проголосували його ж депутати. Але 3 роки тому саме більшість Зеленського в Раді відмовилася скасувати правки Лозового.
Так.
А чи можемо ми стверджувати, що і досі такої політичної волі немає, і вони будуть нам дуже сильно дошкуляти?
Хороше питання. Ознака наявності політичної волі на прийняття законопроекту. Вона полягає у простому. Це дуже видимий такий результат. Це коли законопроект береться і голосується більшістю голосів, і президент його підписує. Оце є ознака політичної волі. Все інше – це танці з бубнами. Тобто це пояснення, чому ні. Це не виконання цієї простої історії. Як на мене, ця історія ну, абсолютно про те, що наш владний істеблішмент рок за роком, або, як то кажуть, від президента до президента, від оновлення до оновлення, він постійно є молодим вином у старих міхах, яке приходить в Раду, приїхало там на самокаті чи на велосипеді, там голе, нижче босе, але трохи пообтерлось і вже все, воно відразу розуміє, де його там general interests, оці от базові речі. А базові речі в тому, що щоб тебе не посадили. А що треба, щоб тебе не посадили? Щоб були проблеми у правоохоронців тебе посадити. І от ці правки Лозового, які виникли у 2018 році, тобто наприкінці вже правління Порошенка, вони були про що? Про те, що НАБУ, ну і інші правоохоронні органи, звісно, мають обмеження розміром там 1,5 роки, якщо не помиляюсь, на кримінальне провадження, в тому числі по корупції. От, а корупційні провадження, от у випадку наших великих корупціонерів, це майже завжди якби так, співпраця з правоохоронними органами Європи, там інших країн. Ну, мовно кажучи, отримати навіть банальну довідку про те, скільки там грошей в австрійському банку у того чи іншого підозрюваного в корупційній оборудці в Україні. Так от, Правоохоронці інших країн іноді навіть роками не відповідають на такі питання. А весь цей час в Україні, виявляється, то справа йде, і тільки тому, що тобі не відповів закордонний правоохоронець, і ти не можеш без цього, ну, довести справу до кінця, ну, умовно кажучи, ти не можеш написати, що вкрадені гроші опинились в австрійському банку, ось вони лежать на рахунку, треба їх забрати. От коли ти цього не можеш зробити, а розслідування вже пройшло, корупціонер такий сидить, закурює, каже, ну все, детективи, розслабтесь, справу закриваємо. От я ж кажу, це було в 18-му році, на третій рік уже роботи активної НАБУ, коли, скажімо так, топ-істеблішмент вже розумів, кого будуть доганяти детективи, і тому почали оце ставити їм палки в колеса. І, на жаль, новий парламент, обраний в 19-му році, вже через кілька місяців, там, по-моєму, після свого обрання, теж дуже чітко це зрозумів, і монобільшість Зеленського не дала голосів на скасування оцих шкідливих правок тоді. І так само, от уже пройшло багато років після того, вже четвертий рік завершується, цей закон знову не приймається. Ну, тобто оті шкідливі речі не скасовуються. А навпаки, от ми зараз вже з вами говоримо про те, що по оцім, саме оцим шкідливим правкам, справа НАБУ щодо Коломойського, хороша справа НАБУ щодо Коломойського, яка має, ну, скажімо так, у мене є такі дані про те, що навіть якщо справа СБУ якимось чином зламається чи потеряється, там СБУ, БЕБа, то справа НАБУ буде доведена до кінця і вона буде таким фіаско для олігарха. Так от, ми говоримо про те, що вже навіть цю справу можуть закрити саме через сплив оцих термінів по тим шкідливим правкам. І ми навіть, от з Шабуніном це сьогодні зустрічались, навіть про це шуткували в тому сенсі, що а чи не будуть правки Лозового скасовані саме після того, як вирішиться судьба Коломойського? Ну, кримінальна, я маю на увазі, судьба. От чи не є саме Коломойський цим тригером, який дозволить щось змінити? Ну, поживемо, побачимо.
Ну, дійсно, звичайно, що ми будемо пильно за цим слідкувати. Пане Юрію, я вам дуже дякую за цю розмову. Юрій Ніколов, редактор проєкту «Наші гроші», був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.